Представника партії регіонів. Ясно, що вони різними аргументами апелюють в різних регіонах України, і я це вже говорив неодноразово, як по-різному себе поводять там на Східній Україні, на Західній Україні. Тут, як ви бачите, вони в одному стилі одягу, там зовсім іншому, носять червоні стрічки там, і так далі. Але суть питання навіть не обласного рівня. Суть – це розподіл справедливий, а верніше несправедливий розподіл трансфертів на рівні держави. І ту ситуацію не змінив ні Янукович, ні Ющенко. Протягом останніх 10 років розподіл трансфертів на душу населення по різним регіонам України практично не змінений. І що стосується західних областей, він також не помінявся, на жаль, і навіть в період помаранчевого уряду. У нас деякі показники по трансфертам на душу населення в 100 разів менші, чим в таких областях, наприклад, як Одеса. І зараз чергові транші, які йдуть, наприклад, на Донецьку область, це 2/3 від всіх видатків на капітальні ремонти доріг, знову ж таки підказують, що є регіони, які лобіюють, а вірніше живуть за рахунок цілої держави. І зараз